Сьогодні хочу поділитись рецептом простих сніданків. Так як у мене двоє дітей, то сніданки у нас максимально прості і саме те, що вони люблять.
Один із улюблених наших сніданків – це яєчня. Роблю для Тори, вона дуже любить маленькі перепелині і одне куряче. Це в неї таке замовлення. Але щоб ви розуміли, вам здається, що тут дуже багато всього, але вона їсть тільки жовточки. Тому так багато. А білочки то мамі. Ось такий варіант. Як варіант, можна приготувати молоко і пластівці. Ви скажете, що це нездорово, а я скажу вам, що дуже навіть здорово, тому що у цих пластівців Nutri-Score B. Це досить поживна штука. Як варіант сніданку теж непогано.
Далі покажу рецепт сніданку для дорослих. Мені здається, більше для дорослих пасує, тому що в складі є часник. Взагалі-то це рецепт моєї бабусі, вона любить їсти такий салат саме з яєчнею або навіть з омлетом. Там вже кожен готує як любить, але я сьогодні вирішила просто, мені захотілося просто такий салат зробити з тостами і з томатним соком. Не знаю, в мене останнім часом мулька на томатний сок. Спочатку нарізаємо томати, потім на терку тремо часник. Все доволі просто. Заправляємо за смаком. Я додаю тільки перчик і сіль, щоб не перебивати смак томатів. Також додаємо в мене майонез, хоча в оригінальному рецепті там сметана. Перемішую це все і можу готувати тости. Тости, як завжди, от таку булочку я розрізаю на три частинки, щоб не жрати одну булку, а якби вже три частинки, вже як наче три тоста, наче вже і солідно. Отак і розігріваю, тому що вони в мене в морозилці лежать. І вуаля, насолоджуюсь смачним сніданочком.
Ось приблизно так виглядає сніданок вагітної <laughs> на першому триместрі. Тости з таким творожним, це творожна така намазка, горішки і супер салат, який я показала. Приємного!
Обожнюю томатний сок, і мені мама якось замовляла навіть по 12 літрів, які улітали просто за декілька днів. Не знаю, але от коли стає прохолодно, я просто можу його пити літрами кожен день. Наразі в мене ось такий сок, він молдовський наче, але мені дуже подобався, називається Wasser Gold, німецький. Там супер все збалансовано, і сіль, і перчик, і смак, і аромат супер.
Лот номер 1 – це сирники. Зараз я сирники сама не роблю, тому що вони то розпливаються від домашнього сиру, може погано віджали, то ще щось. З домашнього сиру я роблю чизкейк, а ось це я купила теж з домашнього сиру, тут місцеві роблять ці сирники і здають місцевий магазин. То мені набагато більше подобається, тому що в них якась магічна формула з цією манкою, а я з манкою не дуже гарна. У нас не дуже гарні стосунки з манкою, тому я купую, просто готую, і це швидше, надійніше і гарніше, як ви бачите. Ось така подача сирничків у мене для дитини. Я теж буду сирники з ягодами.